Ось та каша, яка була приготовлена сьогодні на сніданок. Відкриваю її і намагаюсь показати, яка вона. Вариться дуже швидко. В кінці додається варки сіль, олія оливкова. Так. І можна додати спеції. Можна звичайне масло. Так, ось даю інформацію про цю кашу. І інструкцію, як її готувати. Звісно, вона готується дуже швидко. 5-7 хвилин і ваша каша вже їстівна, не сира. Так. Ну, ось така інформація про цю кашу. Для приготування салату брався ось такий зелений салат. Якщо трошки горчить, то можна замочити в воді, витримати декілька хвилин, хвилин 20, наприклад, а потім кришити і готувати. Органік. Отакий салат. Зелена цибуля продається в упаковці, мита, чиста. Бери, розривай упаковку, криши та їж. Це цибуля. 156 грам. USA.